Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо нову акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою сорок два з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише два долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка п'ятдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Друзі, ми продовжуємо вас дивувати новими сезонними акційними позиціями. І зараз вашій увазі представлений лот курточок під кодом сорок сто один зі знижкою сорок два з половиною долара. Зараз представлений лот номер один. Будьте першими, хто встигне придбати та заощадить сорок два з половиною долара знижки. Зустрічаються фірмові моделі Adidas. Лот номер один курточок під кодом позиції сорок сто один зі знижкою сорок два з половиною долара. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Відправку робимо в день замовлення новою поштою на вантажне відділення з Кривого Рогу. Зараз представлений вашій увазі мішечок номер один курточок зі знижкою сорок два з половиною долара. Не втрачайте можливості придбати та заощадити при покупці. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна мішка виходить лише п'ятдесят доларів. Хто бажає придбати саме цей лот, відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Зараз представлений перший мішечок курточок за зниженою ціною зі знижкою сорок два з половиною долара. Ціна з урахуванням знижки за один кілограм становить лише два долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка п'ятдесят доларів. Не втрачайте можливості заощадити при покупці, придбавши даний лот. Куртки міксовані, чоловічі, жіночі, всіх розмірів, різноманітний модельний ряд та кольорова гама. Може траплятися фірмові.
У даній позиції йдуть всі розміри. Придбавши курточки під кодом сорок сто один, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок два з половиною долари, а витрачаєте на покупку лише п'ятдесят. Робимо замовлення, підписуємося, хто ще не підписався на наш. Повернемось за декілька хвилин та буде представлений мішечок номер два.